Звернулись до мене клієнти, які очікують на поповнення. Дуже скоро в них має народитися дитинка, якій потрібна буде в майбутньому окрема своя кімнатка. І в тому ціновому діапазоні, в якому ми шукали квартири, ну, всі пропозиції були або в старому фонді, або з дуже гал- поганим е, ремонтом. І ось яке рішення ми з ними знайшли. Є новобудова, де сорок дев'ять квадратних метрів, така от простора однокімнатна квартира коштує сорок дев'ять тисяч доларів, яку можна взяти в розтермінування на дев'ятнадцять місяців. І що ми з ними вирішили зробити? Отут зробимо одну спальню, тут другу окремо. І от у цьому місці розміщуємо кухню-студію з другим світлом. Тобто у нас буде дві повноцінні окремі спальні і навіть вміщується тут кухня-студія. Більш того, я хочу вам сказати, що дизайнер зробив отут навіть невеличку нішу під гардеробну е, кімнату. Таким чином ми отримуємо новий ремонт, розтермінування, не заморожуємо всю суму, новий будинок, який повністю закриває усі наші потреби. Таких квартир залишилось ще декілька. Якщо вам цікаво, напишіть мені в особисті.